Так, далі, як і обіцяли, трошки шоу-бізнесу.
Ну.
Щоп'ятниці, це у нас уже традиція, певна. <laughs> Фронтмен гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин вперше публічно підтвердив, що мав романтичні стосунки з журналісткою та телеведучою Яніною Соколовою.
Угу.
За словами музиканта, ці стосунки залишилися в минулому. Він наголосив, що вважає важливим уточнити це, адже тема його особистого життя останнім часом привертає ну надто вже багато уваги медіа.
Ого. Ну, раніше Харчишина і Соколову неодноразово бачили разом на публічних заходах, де вони з'являлися, тримаючись за руки. І їхній бурхливий роман розпочався під час роботи над кінофільмом «Я, Ніна», в якому співак брав участь. Ще більше зіркових новин розповідав наш Олександр Бончев в традиційній рубриці «Шоу-бізнес».
Шоу-біз на зв'язку. Ексдружина Розового розповіла про зради. Анна Трінчер тролить бідних. А Меловін, схоже, ухиляється від служби. Про все це вже за мить. Буде гаряче. Скандал року. Колишня дружина коміка та військового з алергією на вареники Віктора Розового Ольга Мерзлікіна вперше відверто поділилася своєю правдою про шлюб із зіркою в інтерв'ю Маші Фросиніній. За словами Ольги, спільне життя з Віктором поступово перетворилося на справжнє пекло. Екс-чоловік вважав її своєю власністю, ревнував буквально до всього, тримав під постійним контролем та мав ненаситні сексуальні бажання.
Машо, як на твою думку, отримувати бажання від чоловіка постійно, інколи з давкою, я хочу нассати тобі в рот. Я хочу на тебе нассати. Для мене це принизливо.
Після откровень Розового про вареники та зізнання Мерзлікіної про золотий дощ ця історія мала б завершитися, та війна перейшла у коментарі. І ось тут запалали справжні Содом і Гомора.
Визнаю, українські жінки, які масово писали, що їм шкода, що мене не вбили росіяни, поранили мене дужче, ніж вони. В битві проти мене ви перемогли.
Вона має погоджуватися з бажаннями захисника, який втратив здоров'я в боротьбі за Україну. Не подобається воїна в роті, хай іде в рашку.
Виявляється, розпоряджатися чужими життями і чужими ротами дуже легко на дивані зі смартфоном. Співачка Анна Трінчер знову вляпалась у гучну історію. В одному з подкастів зірка зізналася, що отримує задоволення від,
Тотального зубожіння бідності українців.
точніше, переглядаючи тіктоки бідних людей.
Які дуже погано живуть в дуже поганих умовах, і вони знімають тіктоки, як вони кожен день там ідуть в якесь місце, забирають там залишки їжі, з них готують їсти. Як раніше мені прям дуже заходило, в мене там були три улюблені.
Три.
В Тіктоці, і це так цікаво.
Ці слова викликали хвилю обурення в соцмережах. Користувачі почали знущатися з Трінчер та робити меми, у яких співачка
Риється в смітнику, їсть цвілий хліб з тухлими макаронами, виживає якось незрозуміло як. Улюблений контент.
статками краще було б зайнятися благодійністю, ніж насміхатися з чужих проблем. Бо, як відомо, карма бачить усе і рано чи пізно.
Нате вам. Дякую вам, все це вам люди дали, а ви мені даєте. Вам більше треба.
Співак Меловін налякав фанів та роздратував армію своїми гучними зізнаннями. Навесні цього року артист вступив на службу до ансамблю ДПСУ. Але служба завершилася швидше, ніж триває концерт. У своєму інстаграм співак розповів, що йому нібито поставили серйозний психічний діагноз: важко контрольована тривога, постійне відчуття небезпеки, безсоння та жахливі сни. Він заявив, що не витримав тиску структур, і тепер його чекає тривале лікування.
Я не витримав кількості цих недоспаних ночей. Я не витримав тиску від своєї ДПСУ служби. Я не витримав тиску від кількості концертів, я не витримав тиску від всього.
Тим часом під його лікарняними дописами з'явилася ціла хвиля критики. Користувачі масово пишуть, що це чергове шоу одного актора, щоб уникнути реальної служби.
Ознаки ухилення від військової служби, дегенеративалізований розлад особистості, уточнення діагнозу.
Пора на ВЛК списуватись в запас і лікуватися крапельницями, бо ще трохи і цей музичний котел доб'є тебе.
Але, як і має бути у зірок, Мел має чіткий розписаний графік, за яким його чудотворне зцілення призначене на 25 жовтня. Саме в цей день він планує виступати у Варшаві як спікер. Захід не благодійний, це просто жіночий форум успішного успіха. Цікаво, на яких підставах йому дозволять перетинати кордон. Тому прохання до лікарів: не відпускайте артиста у такому тяжкому стані за кордон. Хай ще трохи полікується, а то раптом такі подорожі виявляться занадто шкідливими для його здоров'я. А поки у мене всі зіркові новини. До зустрічі у наступну п'ятницю.